Доброго дня! Сьогодні стартує остання в цьому році програма «Лелека прилетить». У пари є можливість отримати безкоштовну програму екстракорпорального запліднення і пройти цю програму в центрі «Мати та дитина». В цей нелегкий час ми продовжуємо допомагати парам, які не можуть отримати свою омріяну вагітність, і враховуючи це, ми далі продовжуємо такі програми і сподіваємося, що учасників буде багато і можливість отримати цю нагоду буде у кожної з пар. Переможця цієї програми ми оголосимо двадцять восьмого грудня, практично на кануні Нового року. Тому у пари буде можливість отримати такий подарунок і пройти цю програму в наступному році. Всім бажаю успіхів і до зустрічі!